Як зробити вигляд, що план Трампа не тотальна дурня, чи ми делегуємо США розпорядитись нашою долею? Європейці взагалі в шоці. Це не мир, це пауза, після якої Росія повернеться добивати Україну. Цей документ наскільки проросійський, що в Кремлі його могли би подарувати Путіну на день народження. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Хто кого танцює над Женевським озером? Уявіть собі, Женева – місто дипломатії, де колись намагалися врятувати світ, а сьогодні рятують обличчя, в основному американське. Де за одним столом сидить Україна, за іншим США, а тінь третього учасника, якого не запросили, все одно лізе в кожну папку, кожен пункт і навіть в кожній комі. Це Рашка, Росія. Так виглядають переговори, на яких нам пропонують мир, але поки що запах у нього той самий, що й у простроченої риби на Женевському ринку. Гарно запаковано, але краще не відкривати. В Женеві зібралися всі, хто має стосунок до безпеки України: Єрмак, Умєров, Буданов, Гнатов, повний склад тих, хто на власних нервових закінченнях відчуває, де фронт, а де політичний треш. Ну, про політичний треш це Єрмак і Умеров, а де фронт – це Буданов і Гнатов. І не тільки вони. Там ще дипломат Кислиця вартий уваги і поваги, бо це справді професійна особистість в дипломатії. З американського боку Марко Рубіо, Стів Віткофф, Джаред Кушнер та інші персонажі, які ще вчора не могли пояснити, в чому різниця між Джевеліном і Джемом. От ця компанія приїхала рятувати світ. Офіційно зустріч називається підготовкою до візиту Зеленського до Вашингтона, неофіційно операція «Як зробити вигляд, що план Трампа не тотальна дурня», навіть якщо він написаний під диктовку кремлівського інвестфонду імені Дмитрієва, киянина колишнього. Американці, щоправда, зараз грають у складну гру. Рубіо каже, це лише чернетка, ми не наполягаємо, ми готові адаптувати. А Трамп тим часом із Флориди насипає, так би мовити, по-своєму, погрожує дедлайнами, до Дня подяки має бути рішення. Наче ми обговорюємо знижки на Чорну п'ятницю, а не долю 40-мільйонної країни. Чесно кажучи, мене дивує американська сторона, бо вони пропонують підписати спочатку між США і Україною, ну, скажімо так, чернетку угоди, а потім що? А потім після цього підписання де буде Україна? Чи ми делегуємо США розпорядитись нашою долею? А довідку про психічне здоров'я ми у тих, кому доручаємо, просимо чи ні?
Європейці взагалі в шоці. Ройтер пише, що французи на закритій зустрічі назвали план неконституційною спробою легалізувати агресію. Німці, як завжди, говорять дипломатичніше, але по суті так само. Це не мир, це пауза, після якої Росія повернеться добивати Україну. Британці взагалі без, так би мовити, обмежень. Їхній дипломат прямо сказав журналістам, цей документ наскільки проросійський, що в Кремлі його могли би подарувати Путіну на день народження. І серед цього всього Україна робить те, що має робити держава, яка не збирається помирати. Переписує, перекреслює, викреслює і знову перекреслює. Тобто такі, стилістичні правки, те, що називається, зі зміною контенту. Бо первісний план у виконанні Віткова – це був набір мрій російського імперця. Відмова від НАТО, визнання окупації, обмеження армії, відмова від політики безпеки, амністія для всіх російських катів і бонус – повернення РФ у G8, ніби вона не країна-терорист. Це той самий випадок, коли ти читаєш документи і думаєш, а де пункт про безкоштовний фуршет з шампанським у Кремлі? Чи може це в закритому додатку? Українська делегація приїхала з позицією ніяких територіальних поступок, ніякого блокування НАТО, ніякої амністії, ніякого повернення Росії у клуб цивілізованих країн. І, по-моєму, теза про ніякої амністії виникла з переляку, тому що в амністії зацікавлене було якраз оточення Зеленського. Але коли піднявся галас, зрозуміли, що амністія в тому варіанті, про який написав Віткофф із Дмитрієм, не передбачено в міжнародному праві. Отже, поки американці намагаються тримати дипломатичний тон, Єрмаку, Умєрову та Буданову доводиться пояснювати елементарне. Мир на основі капітуляції – це не мир, це перерва між війнами. Ну, мабуть, не скільки Єрмаку, скільки Кислиці і Буданову, і, напевно, Гнатову, начальнику Генштабу. Буданову доводиться пояснювати елементарно. Мир на основі капітуляції – це не мир, це перерва між війнами. Європа ж у Женеві грає роль дорослого в кімнаті, вона намагається стримати американський політичний барометр, який стрибає кожного разу, коли Трамп згадує слово «угода». Євросоюз прямо каже, активи Росії повинні йти на репарації, ніякої легалізації анексії, гарантії безпеки мають бути залізними. І тут стає зрозуміло, Європа боїться повторення Мюнхена, дуже боїться. Тому її делегати в Женеві поводяться як ті, хто пам'ятає історію, а не як ті, хто дивиться на неї через виборчу кампанію.
Насправді, враження таке, що Європа – це єдиний дорослий за столом, ну і ще кілька членів української делегації. Паралельно у ЗМІ відбувається ще один спектакль. Американські видання масово відмежовуються від авторства плану. Політіко пише, Рубіо дистанціюється, Гардіан каже, що це не фінальний варіант, Вашингтон Пост, план написаний людьми без досвіду дипломатії. Але найсмішніше розслідування Reuters. Вони раптом відкрили для себе, що Віткофф і Кушнер правильно зустрічалися з керівником російського інвестфонду Дмитрієм на Майамі. Після цього, о диво, з'явився документ, що збігається з російською позицією аж до пунктуації. Медіа назвали це російським віш-лістом в подарунковій упаковці від Трампа. І от в цю красу Україна має внести якусь раціональну компоненту, бо в тому листі написано про Україну без голосу України. В Женеві Київ наполягає: повна деокупація, трибунал, репарації, членство в НАТО, жодної амністії, безпека, яка не залежить від настрою американського виборця. За даними Washington Post, в ході переговорів окремі положення плану справді почали переформатовувати. Зокрема, зникла пряма фраза про визнання анексії, питання НАТО переводять у формат довгострокового треку, а не заборони, чисельність ЗСУ можуть переглянути. Активи РФ пропонують все ж передати Україні. Але загальна місія лишається непростою. Україні доводиться бути дорослою державою в кімнаті, де розмовляють усі, крім однієї людини – Путіна. Але саме він визнає тон і загрозу. Українські військові учасники делегації кажуть те, що має бути сказано. Ми можемо домовлятися про мир з усіма, крім тих, хто прийшов нас убивати. І це дуже правильно. Це звучить просто, але в Женеві прості речі чомусь розуміються більш глибоко. І поки одні країни в Женеві прораховують геополітичні викрутаси, в Україні рахують інше – щоденну ціну війни. Тому наша позиція незмінна: не може бути миру, який оплачується українськими територіями. Не може бути миру, який закріплює злочини. Не може бути миру, в якому агресор виходить із переговорів переможцем. Тобто мир, який заохочує агресора на нові напади, це не мир. І поки світ вагається, Україна робить свою частину спокійно, жорстко і без емоцій. Бо на відміну від Вашингтона, Лондона чи Парижа, ми знаємо, мир – це не пункт в документі, це повернуті діти, повернуті люди, повернуті міста, розміновані території і рекультивовані території після перебування на них російської армії, де родючі чорноземи перетворюються в абсолютно токсичні землі, на яких вирощувати ніяких продуктів харчування вже неможливо. Фіналізуємо. Женевські переговори – це не про те, чи погодиться Україна на план Трампа. Це про те, чи погодиться світ на друге видання Мюнхена. І поки Київ тримає лінію, у цієї планети є ще шанс не повторити старих помилок. Якщо ж Сполучені Штати передбачають дійсно швидке підписання між США і Україною двосторонньої угоди перед тим, як США підпишуть із Росією подібну угоду, то треба бути готовим до, з одного боку, до того, що перемога України буде перемогою США. І навпаки. Але це означає, що і поразка України буде поразкою США, і поразка США буде поразкою України. Україна не прийшла в Женеву просити милостиню. Україна прийшла нагадати: мир без справедливості – це завжди пауза перед новою війною. І от це те, що в Женеві мусять почути всі присутні. Дякую.